Почав замовляти ось ці світлодіодні лампочки дванадцять вольт для автомобіля. І коли, ну, спочатку я десять штук е, замовив, а потім я побачив, що вони світять доволі яр-, яскраво і споживають малий струм, то почав їх замовляти десятками. Потім придумаю, де я їх буду використовувати, але е, з'явилась необхідність мати які, якесь таке, таку приспособу, щоб швидко під'єднувати і відключ-, відключати від джерела постійного струму ці лампочки. Для цього я зібрав ось таку, знайшов такий патрон і три літієвих акумулятори під'єднав послідовно і отримав дванадцять вольт джерело постійного струму зі струмом короткочасним там, до десяти ампер і можливість швидко перевіряти ці лампочки. Як це працює? Тобто під'єднав, вийняв. Плюс у цьому ліхтарику дванадцятивольтовому справа ось розріз такий між, ось де вказівний палець, як і звичайного світлодіода. Там також така конструктив, такий конструктивний проміжок на плюс дванадцять вольт. Тут потрібно на цих світлодіодних ліхтарях потрібно це вже практично намагатись під'єднати. Тобто ставив, перевернув на сто вісімдесят градусів. І ось воно так працює. Виявилась можливість перевіряти навіть ось такі світлодіодні світильники, лампочки для автомобіля. Ну, там потрібно пошукати контакт, але він підписаний зверху. Плюс. Ось плюс дванадцять вольт, а синій, блакитний — це мінус дванадцять вольт. І ось воно є. Хоча вони дуже відрізняються місцем підключення.
Ось що в мене вийшло після заміни моїх штатних е, лампочок на світлодіодні. Ближній світ і дальнє світло.